Актор-лялькар – це професія, яка продовжує дитинство.
До появи на великій сцені акторська кар'єра лялькарів починається ось у цьому маленькому залі. З першого року навчання в Дніпропетровському театрально-художньому коледжі дітлахи тримають у руках ось таку незвичну конструкцію.
Це гапідна лялька, має тростини, також механіка, яка нахиляє голову, повертає її та ще за допомогою такого ричажку відкриває рота.
Маріонетку студенти опановують за семестр. Та окрім неї майбутніх лялькарів вчать, як бути максимально пластичними, бо це найважливіша деталь, яка допоможе оживити ляльок на сцені. І, звичайно, як без акторської майстерності, вокалу та хореографії. Аж ніяк, запевняють викладачі.
Актор театру ляльок повинен вміти все.
День студентів-лялькарів починається, як і у справжніх акторів, з 8 ранку і триває до 8 вечора.
Ми кожного разу попереджаємо всіх студентів, щоб вони не думали, що акторська професія – це дуже легко, а тим більше професія актора театру ляльок.
Данило пов'язав своє життя з акторством ще в дитинстві. У школі почав відвідувати драматичний гурток. Батьки не дуже хотіли, аби хлопець у майбутньому був на сцені. Але через велику любов Данила до театру вони змирилися з вибором сина та аж ніяк не очікували, що він проміняє драму на ляльку.
Когда ты работаешь куклой, им очень интересно давать свою историю, свою жизнь. Когда ты представляешь, вот что у этой куклы сейчас, а что у нее было вчера. Когда ты это вспоминаешь потом, тебе это дает какое-то тепло.
За півроку навчання хлопець придумав три власних етюди. Це одне із перших завдань, яке повинні виконати студенти. Декорації для цього етюду хлопець створив майже всі самостійно. Викладачі кажуть, студенти всі старанні, але є й ті, хто лінується, пропускає пари чи просто не створений для акторства, не дуже артистичний чи має проблеми з пластикою тіла. З такими учнями коледж прощається на першому чи другому курсі, аби дітлахи встигли обрати собі новий шлях. А ті, хто зрозумів, що без ляльки та сцени не зможе, після закінчення коледжу опиняється в театрі ляльок.
Мяу! Ха! Мишака? Я тепер кіт у чоботях. Я полюватиму на самого короля. А-ля-ля!
Знайомтесь, цього котика в чоботях звати Юлія. Вона колишня студентка Дніпропетровського театрально-художнього коледжу. На професійній сцені жінка вже понад 10 років, тому кількість ролей вже давно перестала рахувати.
Ой, не, ну не считала, конечно, но много.
У дитячому спектаклі Юлії перепала найскладніша та найвідповідальніша роль – кіт у чоботях. Зізнається, на сцені була вже і маленьким хлопчиком, і навіть старим дідусем.
Это нестандартно, да, это сложно. Там у каждой куклы есть определенная маска. Естественно, нужно попадать в маску. Если дедушка, я же не буду вот таким вот голосом говорить. Мне же нужно <laughs> подобрать такой голос, там, дедушки или с хрипотцой, вот такой вот.
Виставу «Кіт у чоботях» грають усього три актори, хоча в казці 15 персонажів. Тому кожен з артистів має по декілька ролей.
Я играю Пьера, того маркиза Карабаса, который <clears throat> женится на принцессе, и короля.
Професійне свято «Міжнародний день лялькаря», яке припадає на 21 березня, відзначатимуть не на сцені, але й не за святковим столом.
Дома с ролью в руках.
Дар'я Мізікіна, Микола Худолій та Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.